Та я взагалі не рахую, що Кардинал може бути в принципі слабою командою. Вчора програвали 5-0, проявили характер, відігралися, показали гарну гру. Сьогодні вийшли, вроді би фізично теж нічого. Десь пропустили гол, два. Зовсім такого нічого нема. Да? Може, десь у Хіта більше лавочка запасних, більше гравців. Можна сказати, в них три повноцінних четвірки, а в нас дві повноцінних четвірки, плюс молоді гравці, але я ні в коєму разі не можу сказати, що Кардинал якийсь був слабший чи не слабший. Ну, не пішла гра, не забили десь свої моменти, дали забити їм і все. Да, я б не сказав би, що в нас все виходить, якщо ми 5 голів пропускаємо. У нас дуже, значить, великі проблеми в захисті, значить, ми десь не допрацьовуємо. А от, ну, дійсно не вистачає десь останнього такого гарного удара. Ну, десь на даний момент, ну, не можемо довести ми правильно м'яч до столбів, не виходить у нас біжать цих столбів, не виходить столбам зацепитися за м'ячі. Ну, є над чим працювати. Я думаю, що для нас на даний час з двох ігор після вчорашньої гри, ну, непогана гра, ну та проіграли, але нічого, у нас попереду самі головні ігри. Цей чемпіонат грається з плей-оффом, тому так як ми зараз там на своїй групі на третьому місці, ми можемо закінчити чемпіонат з медалями, і це зовсім не проблема. Мені здається, головне вірити в свою команду, вірити в свої сили, і все піде. Так, Хіт, ну, хороша команда з гравцями гарного рівня, але для мене, я ж кажу, Кардинал найкращий і найсильніший. То, що в нас десь не вдається гра, це поки що. Ми ще будемо боротися до кінця, за кожен м'яч і до кожного останнього матчу.